Та не секрет, що сьогодні День Збройних сил, я знову повторюю це свято, сьогодні воно таке особливе забарвлення має, і ми вирішили назвати разом, ми думали, узгоджували, «Я намалюю мирну Україну». Тому що Збройні сили саме працюють для того, щоб був мир. І ми назвали не збройні, бачите, тут немає танків, тут немає зброї, тут є мир, бо ми хочемо, щоб він був, дуже його очікуємо, а Збройні сили над цим зараз активно працюють. Є ось картина, я трошки двері закрию, щоб гарна картинка була. Основна у нас картинка, да, асоціюється із миром. Це будинок, це рідні, це близькі. Кольори тут використані жовтий, блакитний і ще національні кольори. Да? У нас є там і малиновий, і чорний. Тут дуже багато чого. Символ мальва, символ України. Да? Вирішили центром експозиції зробити саме цю картину. Будинок, мир. І, і далі картини і щодо пісні, і щодо а, цієї будівлі. Чим наповнює українці, чим наповнюють свої будівлі, да? І свято, і буденність у нас є глечики, квіти. Ми ж хочемо миру, а мир ми святкуватимемо добре, да? І з квітами, і з піснями, як уже то буде виходити. Для того, щоб поїхати в нашу таку хатинку заміську, нам треба прогулятися вуличками, проїхатися там трамвайчиком. Теж які емоції викликають у вас? Та, да, да. Ефект перебування. Є таке, да? Що наче хочеться далі пройти. Я ж кажу, що агробіологи прийшли, в них, в них асоціації свої, плодоовочевий наш напрямок, у них, вони своє бачать, розумієте? А у вас це те, що будівлі, то як мама там перчик на борщ, так кришить, да? Грушку з'їли. Агробіологи, о, це бера, а це огорка. Вони по-своєму бачать.
Де ви берете натхнення?
А саме життя їх дає ідеї для того, щоб ці ідеї, ці образи, які е, бачить художник, їх перенести на полотно. Це, це завжди емоції. Всі картини – це емоції, які передані.
А коли почалася війна, які у вас були емоції? І які були картини, коли почалася війна, ви написали?
Е, ті картини з початком широкомасштабних бойових дій на території нашої держави, вони мали, про, вони мали окрас, тобто тональність більш темну, можна так сказати, от десь от такого, от такої гами, більш темну тональність. Але завжди я малюю про мир. Я сам учасник бойових дій, і війна – це те, що мені не подобається. Хоча я знаю, що таке війна. Тому я завжди за мир. Я завжди за мир і за позитив у людей, тому що якщо люди будуть більш позитивні, вони будуть думати про мир і про, <laughs> про дружбу, і не, а не про війну. Війна – це не, не природня, я вважаю, для людини.
Так, а у вас є взагалі якась найулюбленіша картина?
Час від часу звучить це питання, і не тільки до мене, а у мене самого, самого до себе. І я до, до, до сьогоднішнього дня не знаю цю відповідь, тому що коли я дивлюсь на одну картину, от, вона мені дуже подобається, вона стає моєю улюбленою. Тільки що я дивлюсь на іншу картину, вона також становиться моєю любимою. І я не можу дати якусь перевагу якійсь картині. От.
Повністю віддаєте себе.
Да, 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 да. Я, я закохуюсь в свої картини от відразу, у всі.
Це видно, кожна така особлива.
І мені здається, що вони несуть тому якусь таку певну хорошу енергетику, ці картини. Це не просто фабрика картин, да, це не е, станок для картин, це душа цієї картини.
Ну, це, це відчувається.
Е, Скажіть, будь ласка, ви малюєте свої картини ось природа. Це ви з голови берете чи це, чи це ви змальовуєте?
Дуже, ну, дякую за запитання. Тут представлено, дайте я гляну, здебільшого з голови. Здебільшого. Тобто, здебільшого, здебільшого це уявлення, якісь, знову ж таки, якісь емоції, які перенесені на полотно. Наприклад, таку картину, ну, десь на фотографії ніде не зустрінете, тому що це уявлення. Таку картину, ну, ніде не зустрінете, це уявлення. Там фото, це з фотографії, ця, оцей ранок, так, от це з фотографії. Ось, це також фотографія. Ну, а більшість інших, ну, звісно, що ботанічний сад НУБіП – це фотографія. Тобто я зайшов сонячний день літній, зробив на телефон фотографію, там вона була залита, ця скульптура сонцем, там відтіняла дерева, так, тому що тут воно так, таку тінь давало. От, і в цю картину я її, до речі, вона Виконана мастихіном.
Мгм.
От, це не кісточка, а мастихін. От, і також вона мені <laughs> дуже чимось, чимось дуже-дуже подобається. Груші фотографія, ну і трамвайчик фотографія. Кухоль фотографія, груші кухоль фотографія, все інше теж уявлення. Теж уявлення. Наприклад, карапузи, та воно змішано. Десь я взяв десь якусь фотографію, десь щось додав свого, ну так от, така, така комбінація вийшла. От. Ці картини, які ви дивилися, як вони відбивають світло за, за рахунок там своєї техніки написання, ці картини, ну, там, двісті-сто відсотків фотографія.
І скажіть, у мене ще.
Ой, фотографія, уявлення.
Представтесь, будь ласка, та розкажіть трішки про себе.
Ну, по-перше, сьогодні шосте грудня, День Збройних сил України. У мене є товариш, художник. Я прийшов до нього в гості, подивитися на його картини. А я Олександр Іванович Власенко, військовий на пенсії. Ну, займаюся творчістю. Я є членом спілки художників «Золота палітра». От. Ну, малюю взагалі з дитинства. У мене є освіта, школа художня, це в дитинстві ще я закінчив. Потім я служив військову службу. Мріяв після звільнення почати зніматися в кіно і малювати. От.
На сьогодні Олександр Іванович, я вважаю, кращий портретист в державі.
Тема.
Кращий на сьогодні, я вважаю. Ну, а я, в свою чергу, дуже радий бачити Олександра Івановича на цій виставці. Нас дуже, ми давно знайомі, нас дуже багато спільного об'єднує. В наші часи, коли ми ще ходили в школу, на той час хлопці завжди мріяли стати прикордонниками, льотчиками або космонавтами. Це, ну, це от такі були основні мрії. Я не виключення, я також мріяв стати або ж прикордонником, ну, якийсь час прикордонником. Мріяв я е, бути льотчиком. Багато я почитав книг про прикордонників, про льотчиків. От. І так життя <clears throat> склалось, що е, я став прикордонником. От, а потім ще й під час служби в прикордонних військах я закінчив Харків Чугуїв, значить, школу по спеціальності вертольот та двигун. І я став льотчиком, да, літав на вертольоті Мі двадцять чотири. Так що у нас тут теж вже є спільне. Так от. І е, що стосується самого, самого мистецтва, там, Картини, це у мене сімейне. У мене, можна сказати, вся сім'я художники, і я з малку, <laughs> крім того, що мріяв стати прикордонником, льотчиком, я, значить, з малку вчився і щось там малював. Ну, як бачимо, значить, на сьогоднішній день вже можна і виставляти, робити такі от виставки. Тут, звісно, не тільки моя заслуга, тут велика заслуга і НУБіП України, Національного університету біоресурсів природокористування, які надали таку можливість прикрасити це місце, де збираються студенти в ай к'ю-просторі. От, і вони ж є і глядачами сьогодні цієї виставки. Ну, звісно, що глядачі, ті, хто буває на цій виставці, коло найбільш, найбільш широке, але мені, Олександр Іванович, от приємно, що студенти йдуть, йдуть, йдуть. Тому що я впевнений в тому, студенти у нас найкращі студенти, найкращого вишу. Впевнений в тому, що коли вони вже отримують диплом, вони стають кращими, гарними спеціалістами, і вони будуть мати перспективу у себе в житті з цим дипломом, і таким чином буде мати і держава перспективу таких спеціалістів, які, якими будуть наші студенти вже дипломовані. Але цього недостатньо, тому що окрім свого, своїх професійних навичок, людина ще повинна бути багатою духовно і культурно. Духовно і культурно, тому що саме ця духовна, духовне багатство, культурне багатство, воно дає людині розуміння свободи. Людина стає, стає незалежною, вільною. І, <laughs> звісно, що ці стрімління, вони переносяться і на державу таким чином. Тому, а університет сьогодні дає всі можливості для того, щоб студенти наші навчалися, розвивалися духовно, культурно. От, і ми з вами в цьому їм допомагаємо, нашим студентам. От, і надалі будемо допомагати.
Якщо ж вже сказали, що ви найкращий портретист в Україні, то напевно так і є.
Так. То ми можемо перейти навіть до іншого питання, щоб це питання вже закрити.
Переходимо до наступного питання.
<laughs>
Як же ж вам вдається зобразити те, про що ви думаєте? Можливо, у вас є якісь свої секрети, які допомагають вам втілити образ в картині?
Ну, дивіться, кожна людина е, самовиражається. Хто фарб, волосся пофарбував зеленим, да, хто сюди кільце вбив у ніс, да. І кожна людина шукає себе. От. Ну, я розумію так, що художники шукають себе у прекрасному. Да? Тобто, у, ну, дивіться, Білий холст. І прийшов творець, і в перший день сказав, тут буде вода. Потім сказав, тут буде риба, тут буде ліс, тут будуть люди. Да? А художник такий же творець. Да? Він взяв білий холст і почав творити, да? І создав там или, е, портрет, натюрморт, пейзаж. Тобто творець. Тому, ну, тут внутрішній мір, він е, дає такий подих. Е, ну, я не можу так вам сказати. Я можу і автомобіль ремонтувати, да, там, двигатель там крутити. Ну це не те. Тобто то ремесло, а тут більш е, духовне состояние, яке треба виплеснути на поверхню і виразитись самому, і як от ти бачиш все, да, як, як чувствуєш, от так воно на холсті буде відображено.
Саме так у, саме так у художників ві- відбувається.
Ну от так, от так, от, да, да, да.
Я, м, ми спілкуємося з колегами, і всі приходять до цієї думки, що ну, от це емоція, це внутрішня емоція, яка потім е, виражається на полотні.
І останнє питання на сьогодні. Що ви можете порадити художникам-новачкам?
Не боятись. Брати і писати.
Можливо, варто закінчувати якісь, мати освіту якусь, чи, можливо, краще буде, коли ти сам навчишся цьому?
Одна із порад. Одна із порад уже прозвучала від мене зараз, м, поки е, Олександр Іванович е, дасть, я, навірно, думаю, що сказав би іще. Якщо вже е, людина відчуває себе художником і е, ну, пише картини, е, якщо йому подобається і має певні оцінки, ну, можливо, і е, колег, е, то навчатись, як навчатись? Е, Піти десь в школу художню, е, можна перебити, ну, свій стиль, переламати його. Я не думаю, що це мо- ну, це краще буде для такого, для такої людини. Це ось дві поради, як на мене. Олександр Іванович, можливо, буде мати якусь іншу думку.
Саме головне, щоб була тяга, як кажуть, да, до цього. Хотілося йому. І перебувати не можна. Тобто саме виразився і пішов. Але е, треба навчатись. Ну як? Е, людина сама не може все пізнати. Тобто е, треба, щоб хтось підсказав, показав. І саме головне в навчанні творчості художника, изобразительного искусства – колективне, колектив. Обов'язково навчатись треба, но навчатись треба, е- определившись, у кого і як. База освіти повинна бути. От. Василій скриває, в нього є база, йому легко, він на базу там от, сам, сам, сам. А коли з вулиці прийшов, що він сам? От. Його треба навчити, показати, роз'яснити. А є люди, котрі бачать, це він і я.
Є люди, котрі не бачать, але коли покажеш, він побачить. А є люди, котрі показують, він все одно не бачить. Тобто, ну, для нього, ну, таке, ну, дурня. Тобто, кажеш, ну,
Ну, а для позитиву на це питання, для позитиву на це питання, якщо хтось береться, ну, ну, ну як не, не виходить у нього, нехай малює. А потім під це, під цю роботу знайдеться стиль і назвемо це шедевром. І все буде хорошо. <laughs> Так що малюйте.